Треба невеличка допомога, за яку ми готові зробити ось такий презент. Це рюкзачок від компанії D-Star, сумочка, оцей
Бородатый мужчина, фотографии его.
тігр на мінімалках, <laughs> блокнотик і кепочка. Питання полягає в чому? У нас тут має бути плінтус, друзі. І потрібно зробити тут в стіні штробу таку, але так, щоб максимально, як то кажуть, малою кров'ю обійтись, можливо, є якась приблуда або щось таке, знаєте, щоб чисто тільки жжж. Висотою потрібно буде сантиметрів 8-9 і на глибину, ну, сантиметр орієнтовно.
Ти скажи, що від підлоги, то есть треба впритул.
Ну так, да, від підлоги, від підлоги.
Це піднятися.
Від підлоги і на 10 сантиметрів. І сантиметр цей. Можливо, є щось таке, якісь штроборези, не штроборези. Ну, одним словом, хто реально дасть хороший варіант, отримає ці подарунки.